Ніби писали комусь смси. Всюди бігали діти, теж у чорних костюмчиках, із мокрими, акуратно зачесаними головами. Із знайомих я побачив Ернста. На ньому був святковий мундир австрійського поліцейського, начищені до блиску російські берці. Натовпом ходив також Ніколай Ніколаївич з чорною барсеткою, притороченою до, до правого зап'ястя. Барсетка бовталась у нього на руці, мов якір. Серед жінок огрядно виокремлювались дві жагучі іспанки. Кожна в руці тримала по вінку. В однієї був від профспілок, в іншої від чорнобильців. Ернст урочисто відсалютував мені. Ніколаївич метушливо затряс своєю пташиною головою, іспанки нарочито не звернули на мене уваги. Шура, це Шура травмований, про якого я говорив, Шура похмуро пройшов у під'їзд, прокладаючи шлях крізь натовп сербсько-грузинських родичів. На сходовому майданчику між третім та четвертим поверхами стояли гості з боку нареченої і курили. Причому курили, суки, коноплю, навіть не ховаючись. Ми піднялись на четвертий. Двері були прочинені. Зайшли всередину. В кімнаті стояв приглушений, дещо нервовий галас. Так ніби тут хтось одружувався, але з примусу. Коридорами бігали чорноволосі, чорно вбрані жінки з посудом та пляшками в руках. Рішуче проходили чоловіки, проносячи туди-сюди стільці, сокири та лопати. Під ногами метушились діти, затискаючи в долоньках м'ятні цукерки та відрубані курячі голови. Ми пройшли на кухню. Коча сидів на старому табуреті в довгій білій майці й чорних армійських трусах, а навколо нього метушилися, як могли, жінки, намагаючись усіляко його власкавити. Відразу впадало в очі, що старого тут любили і поважали. Водили навколо нього хороводи і називали його дружньо Гаджо. Коча ліниво з усіма пересварювався, погукував на когось із жінок, давав указівки, розповідав анекдоти. Схоже, він тут усім і керував. Побачивши нас, привітно, проте доволі статечно привітався, потягнув до ванної. У ванні зашепотів. Йопт, сказав. Ось вона, біда-то. Ех, мама, мама, говорив я їй, года, мама, года. Так вона ж не слухалась мене, куди там? Ну так а що ти хочеш? Запитав він сам себе. Вона ж додому раніше дванадцятої і не приходила. З бару свого. Вона в барі працювала? Перепитав я. Чому працювала? Не зрозумів Коча. Дружище, у нас так не прийнято, у нас батьків доглядають, на роботу вони не ходять, ти що? Коча взяв із моїх рук костюм, одягнув і став схожий на якогось агронома. Пішли до мами, сказав, причесавши рештки шевелюри. Потрібно побути біля старої. Мама лежала у вітальні, на зіставлених докупи табуретах. Одягнена була святково, у сірий піджак та чорну спідницю, а на ногах мала лаковані червоного кольору туфлі на шпильках. Обличчя її було старано і ретельно покрите косметикою. І вигляд вона мала цілком задоволений, якщо не враховувати, що нижня щелепа їй час від часу розкривалась. І тоді хтось із родичів обережно її поправляв, ніби компостував трамвайні квитки. Коло небіжчиці сиділи дві красиві потягані жінки. Обидві в чорних сукнях, чорних панчохах і чорних черевиках. В однієї на пальцях було безліч перснів та каблучок, а в іншої на шиї мотались намиста й ланцюжки з золотими хрестиками, відразу двома чи трьома.
Виглядали потягані красуні строго, сиділи, закинувши нога на ногу, дивились навколо холодно і уважно. «Це хто?» – запитав я тихо травмованого. «Ліворуч Тамара, праворуч Таміла», – пояснив Шура. Я б їх не розрізнив. «Не ти один», – погодився травмований. Тамара діставала звідкись із зап'ястка носові, хусточ... е, носові хусточки, ніби краплені карти, старанно витирала сухі очі, намагаючись не розмазати туш. Таміла час від часу поглядала на золоті годинники, яких теж мала два, по одному на кожній руці. Коча блукав кімнатами, підходив до Тамари з Тамілою, ті кожного разу пожвавлювались, припадали до Кочі своїми головами і скрушно, проте енергійно поплескували його по стегну чи спині. Жінки приносили з інших кімнат речі покійної і старанно обкладали ними табурети. У головах уже стояла кавоварка та японська аудіосистема. У ногах виставлено було кілька пар взуття. Крім того, зусібіч небіжчицю обкладено було лампами, одягом, вишиваними портретами Тараса Шевченка й Ісуса. В руках вона тримала пудреницю й фен, а до кишень піджака дбайливий Коча напихав монети, медалі й жетони. Тамара з Тамілою печально дивились на нього, все примовляючи: «Гаджо, ой гаджо». Ми постояли деякий час, потім Коча потягнув нас на сходи. Знизу підійнявся Ернст із залізною каністрою. Хтось дістав кружку, пропустив уперед Кочу, той заклопотано взяв посудину, оглянув принишклий натовп. Квартиру, сказав, не ремонтували з дев'яносто першого. І хоч би тобі що. І випив. Усі схвально закивали на таке головами, підтримуючи Кочу в його горі. За якийсь час до під'їзду підкотила швидка. Звідти виліз молодий чоловік в офіційному, теж чорному костюмі, з течкою під рукою. Священник приїхав. Зарухались усі, побігли зустрічати щойно прибулого. Священник підвівся, хтось відразу ж кинувся до нього за благословенням. Він терпеливо благословив усіх охочих. Узяв у когось із рук повну кружку, обережно перехрестив її і, по-дитячому закидаючи голову, випив. «Де мама?» – запитався в Кочі. Коча взяв його попід руку, повів нагору. По дорозі священник роздавав усім ксерокопії з роздрукованим текстом. «Що це?» – запитав я в Ернста, котрий розливав рештки вина. «Гімн», – відповів Ернст. «Він їх із мережі качає». «Що за гімн? Вони що, католики?» «Штунди», – коротко відповів Ернст і, забравши у когось ксерокопію, теж пішов нагору. У вітальні всі не вмістились. Далекі родичі і колеги по роботі, офіційні особи товклись у коридорі, стояли у ванні та на сходах на два поверхи вниз. Священник роздав текст гімну, сказав, що до чого, і, не гаючи дорогоцінного часу на нікому не потрібні соплі, високим голосом заспівав. Родичі відразу підтягнули, за ними офіційні особи, потім сусіди і випадкові перехожі. Знизу підійшов весільний оркестр з трубою, барабаном та скрипкою і, вловивши тональність, підтримав співаків, граючи не так для померлої, як для мешканців нижчих поверхів. Священник виводив особливо старанно, хоча, втім, іноді його перекрикував.
Коли Господь візьме тебе за руку, говорилося в пісні, і поведе жовтою цегляною дорогою, коли ти покинеш нас самих у цій дивній країні, де постійні проблеми з погодою та комунальними службами, коли пожовкнуть фотографії, на яких ти, молода й красива, стоїш десь на відпочинку в Гурзуфі, ми вийдемо тобі вслід усією дружною родиною, з зятями, невістками та іншими полукровками, в святкових одежах, урочисто зібрані, ніби прийшли на виборчу дільницю, і почнемо славити Ісуса в віках, аби Він тримав тебе за руку міцно й вивірено і не завів куди не треба по дорозі до Отця нашого Небесного. Слався наша вітчизно, вільна і незалежна, підхопили всі приспів. Слався наш небесний Єрусалиме, дружби народів надійний оплот. Слово Ісуса, сила незрима, Сара Мануша де Таборо Євена, Романо закону Припхенела. Коли ти постанеш перед Господом нашим у новому костюмі, при зв'язках та суспільному авторитеті, і припадеш до солодких рук його золотими перснями та наколками, Спаситель скаже тобі: ти тепер вдома, тьотя Маша, тут усі свої, розслабся. Наче Мануша Пхенле, Сорома Джівале, плаче Мануша Пхенле, Соаме Солов'ї. І всі знову підхопили. Тож живи Романістан, прекрасний і вільний, позбавлений згубного впливу транснаціональних корпорацій, між вільними вільний, між рівними рівний, визнаний світовою спільнотою за спеціальною комісією О Б С Є з питань духовної та культурної спадщини малих народів Європи. Господь тримає тебе в своїх руках, тож слухай вібрації його гарячого серця. Коли гімн закінчився, присутні затягли інші, всім їм відомі церковні співи. І під ці співи та незлагоджені, проте енергійні скрипальські запили маму взяли на руки і понесли вниз ногами вперед. Особисті речі несли близькі родичі. Всім іншим, як пояснив Ернст, торкатись цих речей було небажано. Швидка й далі стояла внизу, у неї маму й запхали. Також до швидкої сіли Тамара з Тамілою, Поча і троїстські музики. Решта родичів, друзів та знайомих добирались до цвинтаря власним транспортом. Для особливо бідних підігнали трактора з відкритим причепом. Туди набилось десятків зо два грузинських циган, і процесія рушила. Вже на виході я помітив, що Поча міцно прийняв, що це просто так не минеться. Зі швидкої вже на цвинтарі він вийшов ще більш заряджений, різко покрикував на музикантів, вимагав від них зіграти якусь польку і все хотів домовитися з водієм швидкої, аби той провіз маму аж до могили, а він, мовляв, доплатить скільки треба. Цвинтар був старий і знаходився в сосновому лісі. Сосни обступали ряди поховань, місця було мало, тож до свіжо викопаної могили пробирались між дерев, як партизани. Яму було викопано простору. Стіни її встигли викласти цеглою, а підлогу було ретельно застелено свіжими дошками. Маму акуратно спустили вниз, за нею почали передавати особисті речі. До стіни присобачили, незрозуміло як, портрети Шевченка та Ісуса. Поча штовхався між родичами, сварливо щось їм підказував, виривав із рук посуд, аби самому подавати вниз. Зрештою не втримався і з кавоваркою в руках полетів у яму. Його піймали, поставили на ноги.
Спробували висадити вгору, проте він пручався і хотів бути ближче до мами. Головне, щоб вони його там не забули, стурбовано промовив на все це травмований. Коли яму заставили речами і квітами, так що й небіжчиці за ними видно не було, до могили підійшов священик і сказав таке: навіщо їхати туди, де тебе ніхто не чекає? Навіщо тікати від тих, хто любить тебе? Якщо ти сам не можеш постояти за себе та своїх близьких, що дає тобі право нарікати на долю? Чи намагався ти щось зробити, перш ніж здався і опустив руки? Як ти подивишся в очі тим, хто йшов перед тобою і хто тепер на тебе сподівається? Що ти відповіси на питання тих, хто ступає твоїми слідами? Адже життя відбувається з тобою кожного дня, і любов виправдовує всі помилки і спроби. Економіка будується не на силі, але на справедливості. Тож коли ти не відчуваєш, тож коли ти не відчуваєш усього живого, навіщо приходиш прощатися з мертвими? Тьотя Маша прожила довге героїчне життя, сповнене щоденної боротьби за щастя свого народу, близьких, друзів та трудового колективу. Повсякчасне утвердження ідеалів добра та рівноправності вивищує її в наших очах і робить незникомим її духовний чин та клопітку діяльність на благо прийдешнього. Принципи братерства, щирості та романіпе, котрі вона послідовно і наполегливо утверджувала всім своїм життєвим досвідом, мають стати за приклад новим поколінням, котрі йдуть на зміну своїм батькам, займаючи їхнє місце в шеренгах бійців за світле майбутнє. І в цьому плані бойова та трудова біографія тьоті Маші кличе нас до безнастанної героїчної праці, до шліфування власних професійних навиків і цілковитого долучення до нечутних позитивних вібрацій, котрі нам посилає Спаситель, як винагороду за роки поневірянь та соціальної дискримінації. Амінь, дружно прокотилося сосняком. Я не знав небіжчицю, але мені здалось, що священник її дещо ідеалізував. Багато хто слухав його, стоячи за деревами, тож складалося враження, ніби він говорить із соснами. І ще, додав священник, подумавши, чого вчить нас ця смерть? Вона вчить нас, що потрібно вміти пригадати все, що було з нами і що було з тими, хто поруч із нами. Це головне, бо коли ти все згадаєш, піти тобі буде не так просто. Тепер усе, закінчив він, і всі знову заспівали. Спасибі.